Всім привіт! Ну що, трошечки новин з господарства. Новин насправді дуже багато, якщо чесно. А немає, не було просто часу і можливості все вам відзняти. Ось одна з перших наших новин. <laughs> Ну, про них трошечки пізніше. А, попереселяли ми всіх свинок, котрих нам потрібно було переселити, продали частину свинок а, і трошечки апгрейдили наш ангар. Але ще дуже-дуже багато роботи. Ну, сказати, дуже багато роботи нічого не сказати, бо це тільки початок. Вже частинку бичків ми перевели сюди на стіло, там все розібрали, там, бачите, яка яма. Це а, спочатку щури викопали це все, потім свині докопали, і ну, тут Влад частину залив ще, коли були свині, але у зв'язку з тим, що тут була стіна, тут залити не було можливості. І тут теж все, ну, коротше, дуже-дуже багато роботи. Вже частково закупили матеріал, щоб піднімати підлогу. Влад хоче робити тут з сухого бетону все. І тут будуть у нас станки під свиноматок, під свиней. Тут у нас так і будуть залишатися стіла для бичків. Ще у нас стане по цій стороні троє бичків, там ще недороблений кормовий стіл, тому поки там ніхто не стоїть. Масове переселення народів. Переселили ми, зняли з випойки ще чотирьох телят. Ця випойка у нас знялася якось дуже, дуже легко а, в порівнянні з нашими, коли ми з сімох одразу знімали. Знаєте, що я зрозуміла? Вони почали кричати не через те, що їм не дають молоко. Вони почали кричати через те, що їх переводять на нове місце. Це для мене, якщо чесно, нонсенс, бо а, ми, виходить, ще поки четверо телят стояли в деннику, а, групкою своєю маленькою, ми їх вже зняли з молока, і вони спокійно себе поводили, ну там трошечки помекали, побекали, коли було, було час годування, але ну не так критично, тобто вони взагалі, можна сказати, не кричали. А вже через декілька днів ми їх перевели сюди, і тут вони почали волати. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось так. Ну, вже вони нормально себе почувають, вже вони не кричать, не бекають. Ось живуть поки що вони тут, ще у них є вихід на вулицю, але вже пора закривати, бо вже ночі досить таки достатньо холодні. Тут у нас виходить зараз дев'ять, вісім, сім, шість телят, бо їх було тут дев'ять. Зараз їх шість, якщо я не помиляюсь. Боже, треба їх перерахувати. Кого куди ми попереводили. Коротше, як ми переводили це, <laughs> це потрібно було бачити. Але ж я розумна, я зняла вам відео. А, ось такі справи. Тут у нас виходить тільки дві телички, інші всі бички. Бички різного віку, зовсім різного. А, треба буде подивитися по моїм записам, а, скільки, по скільки їм. Зняли ми з молока їх з двох до трьох місяців, тобто в такий період. А, хтось більший, хтось менший, але вони отримали нормальний гарний старт, вони нормально себе почувають. Єдине, у мене тут один наш голштинчик трошечки був, була у нього діарея у зв'язку з тим, що у нас немає світла.
І ми годуємо то плющеним зерном, то меленим, і через це різна фракція помолу, і можуть бути такі стани. І ось цей, бачите, він такий трошечки худіший за інших, у нього теж, теж така трохи діарейка була. Але не критично, вони всі активні. А, я м, вколола, правда, цих двох антибіотиком, бо діарея була досить довга. А, але вони нормально себе почувалися. Тому пролонгований антибіотик і вітамін Е. Селен від Е, селен і вітамін Е. Він допомагає нарощувати м'язи, гарний при ось таких саме станах після діарей і всього такого. А старших ми вже переставили трьох ось сюди, і я вам хочу сказати, що вони мені дуже подобаються. Вони такі прям моцні. А найстаршому тут, якщо я не помиляюся, сім місяців. Але він дуже великий, ось цей. А, ну, хто тут у нас? Голштинчик, котрого ми залишаємо на а, запліднення. А цей гавнюк, бачите, залазить на кормовий стіл, бо він низького зросту, і тирить їжу у малого. Треба буде йому тут або ціпок ще зверху такий додати, щоб він а, не залазив туди. Ну, що я хочу сказати, бачите, бельгієць. Дуже класна у нього маса, він дуже а, м'язистий, дуже широкий такий. А, у нього м, дуже гарна, гарний такий м'язовий корсет, бачите, у нього, ну, прям така дубка масивна. А голштин, ну, якби голштин, я голштин, але у них вік однаковий. Вони вже замазалися. Да, ти така булочка. <laughs> Вік однаковий, але зріст і їх маса зовсім різна. Але якщо брати подальшу відгодівлю, то, мабуть, я зупинюсь все ж таки на швіцах. По-перше, це м'ясо-молочний тип. Ми своїх корівок також частково запліднюємо швіцом. Зараз у мене одна чи дві корівки запліднені швіцом. Тобто ми що телиць можемо залишати на подальшу молочну продуктивність, тобто ми можемо залишати їх на молоко, що бугайців на відгодівлю, бо вони гарно набирають масу, вони гарно тримають тіло, і ми ось продавали ж наших напівшвіцят в тому році, ой, в цьому році, і у них вихід був в рік не менше п'ятсот кілограмів живої ваги. Ось, бачите, і тут у нас всі ж ось ці, це всі швіцята. Вони досить непогано ростуть, як маленькі, так і, ну, тобто прирости у них гарні, що в молочному періоді, що вже на відгодівлі в післямолочному періоді. Що ще? Ну, тут у нас є один ще двадцять п'ять відсотків джерс, він, звісно, <laughs> взагалі для відгодівлі не, не підходить, але, ну, це бочок від нашої корівки, і тому ми маємо, що маємо. Ось в цьому великий мінус джерсі, що ви не можете їх залишати на відгодівлю, бо це зовсім не рентабельно. А стосовно ще стіл, бачите, що тут все недороблено, вони просто какають тут на підлогу. Тут буде вже не такий глибокий рештак, як у нас в корівнику, ми тут будемо робити його трошечки ширшим, але а, менш глибоким. Тому тут, ну, все одно це буде ручна праця. А, до нас, ви ж знаєте, що приходить жіночка, прибирає. Ось сьогодні вона вихідна, і дуже хотілося б це все автоматизувати. У нас навіть є трошечки таке в планах, є трошечки а, навіть бачення цього всього, але, але поки не зараз, бо поки фінансово ми це не потягнемо ставити.
Гноє цей транспортер, поки, поки нереально. Ще не знаємо, що ми будемо по цій стороні робити. Я думаю, що все ж таки теж тут будуть стіла. Тут ми доробимо для, відділ для свиноматок, а тут будуть стіла туди до входу. Ще не знаю. По центру, ось тут, де я зараз ходжу, ми планували робити кліточки для телят. Тобто це буде зручно, вони будуть індивідуальні, теж буде висіти відерце з соскою, вони будуть пити з сосків весь молочний період, і це буде, в принципі, зручно. Тут достатньо буде місця, місця, тобто тут буде рештак під цим, е, боже, <laughs> забула слово, ну ви зрозуміли, під цим постаментом, ой, бісики почалися. Тут буде рештак, тут будуть кліточки для телят, тобто цей рештак буде сміжний з е, клітками. І, в принципі, можна було б це все закільцювати і зробити викид навіть через ту стіну, тобто ми туди можемо ставити причеп. Але поки ще не знаю. Дуже багато планів, дуже багато всяких думок, але на це все дуже потрібні фінанси. А, ось, ну що тут? Тут о, свинят наших вже забрали. Такий ажіотаж був на поросят, просто капець якийсь. А, вже свиноматка знову покрита, ось буквально два дні тому я вже бачила, що кнур робив садки. Поки вони будуть жити теж разом, бо нема куди їх пересели-, переселити. Розкажіть, будь ласка, яка у вас зараз вартість на поросят? Бо а, нас просто розривали, продайте поросят. Ми, ну, я продавала вже так, як ми домовилися, по три з половиною тисячі за голову. Це були поросята десь приблизно два, від дванадцяти кілограм. А, поросята дуже класні, кнур у нас Петрен, свинка Макстер. І мені дуже подобаються їх прирости, їх привіси, це м'ясний напрямок. І прям телефонувала, ставила на бронь навіть наступний виводок, але я більше такого робити не буду. Навіть ось той чоловік, котрий у нас... Поїлка, пишіть. А, навіть той чоловік, котрий у нас забронював вже після народження поросят, а, ми поставили, ну, я сказала, що ціна буде від трьох з половиною і вище, в залежності від, по-перше, ринку, а по-друге, від ціни на зерно, тому що ви ж самі бачите, яке зерно в цьому році, але вже пообіцяла по три п'ятсот і продала по три п'ятсот, хоча вже ціни у нас набагато вище. По Чернігівській області, якщо нормальних поросят, якщо не брати якісь, якихось переродків, типу там від брата свата кума, а, і всього, що там поросята не ростуть, то у нас зараз ціна від чотирьох з половиною за одну голову, тобто вісім-дев'ять тисяч у нас коштує пара поросят, яких приблизно п'ятнадцять кілограм. А, ось, ну, ми продали вже так, як продали, тому що пообіцяли. Не буду бронювати, і ще ми домовилися так, що ми будемо, цей чоловік займається зерном, і ми якби бартером будемо. А у нас так вийшло, що нам потрібні були кошти на матеріали, і я вже якби не можу сказати, що мені треба гроші, а не зерно. Я сказала, що давайте навпіл хоча б, тому що ми тоді домовлялися, я кажу, добре, ми можемо взяти зерно, але, можливо, не всю суму. Якби. І Зараз мені потрібні гроші для будівництва. Зерно, в принципі, ми і тут по місцю можемо купити. І, ну, сільське господарство — це таке дуже непередбачуване, особливо в нашому, в нашій зараз ситуації. А, тому не буду бронювати. Ось народилися поросятки, вони вже підросли. Я виставила цю, ту ціну, котру я вважаю за потрібною. Хто хоче, той купить. Ось, тому далі будемо працювати так. Від годівлі у нас залишилося е, <laughs> чотири порося. Е, цих, котрих я каструвала, свиноматку продала, продала кнурця на плідника. Ну і ось залишилося у нас чотири таких, таких вже підрощених поросяток. Їх теж хотіли купити, але ми будемо їх залишати собі, тому що і реалізувати потім продукцією, ну, нам це набагато вигідніше. Хоча свиней ми продавали по досить гарній ціні, бо тоді у нас не було часу і можливості займатися розділкою і цим всім, тому цим всім, <laughs> ну, ви зрозуміли. Тому ми їх продавали, бо потрібні були одразу кошти. Ось тут у мене ще в'єтнамка сидить покрита. Ну і що ж, пішліть сюди. Ні, Велес, ні. Іди гуляй, тікай, тікай. Дивіться. <laughs> Коротше. Да, у нас тепер є вівці. Зараз, секунду, закрию їх. Як, як, як ми їх з мамою везли? Ми їх везли в п'ятницю ввечері. Темно, у нас же по Чернігову немає світла взагалі. Ми з цим причепом, ми не бачимо, чи не повискакували вони. Коротше, навіщо нам вівці? Це чотири кітні вівці. Дві чорненькі – це цьогорічні, а біленькі – це постарше три-чотири роки. Нам потрібно зачистити пасовище. Дуже потрібно, бо у нас дуже мало худоби залишилося. І пасовище далі, там, куди не доходить худоба, вона позаростала вся ось цими дичками, деревами, тою травою, котрі не їдять ні коні, ні корови. І я розуміла, що дуже гарно зачищають пасовище кози, але кози, вони такі по характеру мені, вони дуже розумні, дуже класні, але я розумію, що я їх зараз не потягну. Коза, вона постійно шукає десь щось нашкодити, кудись влізти, кудись залізти. І ось, до речі, коли я, коли я була у Львові на тому тижні, була на сироварні «Гарбузовий рай». Можливо, ви чули про таку дуже прикольну, прикольна сім'я, дуже класно організоване все. І ось у них теж колись були кози, і ми з ними зійшлися в думці, що кози – це просто дуже важкі створіння. Я би сказала його фразу, але боюсь, що мене забанить просто всі соцмережі. А, і я пам'ятаю, як у нас були кози, їм потрібно залізти на всі мішки, все обгадити, все розірвати. У нас було, були колись дві вівці, а, овечка маленька і її мама, але вони були дикі, де і ці теж дикі.
їх там особливо ніхто не чухав, але ми поставимо електропастух і просто спочатку у нас вівці зачистять там все. Я дуже хочу ще в цьому році це зробити до снігів, але не впевнена. Хочу, щоб вони там під'їли все, і потім вже будемо випускати корів, бо ось ці особливо дерева колючі, котрі повиростали, корови просто не йдуть туди, бо вони травмуються, вони царапають вим'я, ноги, все. І тому ми хочемо, щоб у нас просто була природня газонокосарка, і ось так у нас з'явилися овечки. Ну, ви подивіться. Ну, це, це, це ж просто, ну, це ж булочки. Ось ці дві біленькі ще даються е, гладитись, але ця ножкою постійно тупає <laughs> на мене. А ці чорненькі дикуваті. Ось, бачите, яка баришня з характером. Ось, але ж, ну, все, все ж таки вони прикольні. Ця дуже глибококітна, ніхто ж не знає, коли там хто парувався. Ось, але я думаю, що вже в кінці, мабуть, цього місяця, на початку наступного вже будуть ягнята. Тому, <laughs> бачите, як, як у нас все не одне, так інше. Але ми будемо далі розвиватися, ми будемо далі працювати, будемо дивитися, що, як, як у нас буде йти стосовно корів і реалізації молока. От-от-от, все добре. Песики, дурбесики, бачите? Зараз ми з вами підемо до корівок. А, все добре, все класно. Я підняла ціну на молоко. Молоко поставила по сорок п'ять гривень за літр. За один літр. Півторашка виходить шістдесят п'ять гривень, а банка сто тридцять. Тому що а, я так зрозуміла, що а, я не хочу вивозити все молоком. Я не хочу м- тягатися з цими банками, я не хочу вислуховувати якісь претензії, ну навіть не претензії, знаєте, коли приходять нові люди, і вони гоняться не за якістю, а за вартістю. І, ой, а у вас молочко свіже, а у вас молочко смачне. Ось мені цікавить, хоч хтось, хоч колись сказав, ні, молочко не свіже, ні, молочко не смачне. До чого ці запитання? Ті люди, котрі у нас купують постійно, вони у нас і купують постійно. Ті люди, котрі у нас а, вже декілька років знають наше молоко, знають наших корів, їм все одно яка ціна. Розумієте, тридцять гривень на банці – це не ті гроші, котрі треба економити. Я розумію, що є пенсіонери, є ам, дуже різна покупцева спроможність, але для того, щоб зробити якісне, класне молоко, потрібно корову гарно нагодувати. Сіно в постійному доступі, зерно відносно надою корівки. І це виходить зараз дуже дорого. Я підрахувала приблизні затрати на одну дійну корову. Це так, плюс-мінус двісті гривень на день на одну корову. двісті гривень на день – це тільки корми, без вітамін, без сезонних обробок кліщі, глисти, без якихось форс-мажорів, без запуску. Ну, тобто, ніхто ж не рахує два місяці, коли корівка сухосто-, в сухостої.
А, і тому я не хочу ось цю, знаєте, создавати толпу, як кажуть, людей, котрі куплять півторашку молока за п'ятдесят гривень, зроблять здоровезну чергу, а по факту, ну, якби ми заробимо дуже мало, а ті люди, котрі до нас приходять, приходять купити ковбаску, приходять купити сирочок, твердий, м'який сирочок, а, сметанку, якийсь там, ну, творожок, якби сметана, творог, молоко, це такий стандартний покупцевий набір кожної людини. Ну, тобто і пенсіонери, і просто люди, там більш заможні люди, вони все це купують. Але ось, наприклад, вже м'яско гарячого копчення, м'яско холодного копчення, чи ковбаска, чи твердий сир, чи якийсь витяжний сир, то м- це купляють люди, ну, якби не пенсійного віку. І розумієте, я дуже часто помічала, ми влітку а, дуже багато втрачали клієнтів, а, більш, ну, таких, я не знаю, я не хочу ні в якому разі нікого образити, але а, вибір молочки на ринку дуже великий. І тобто молочку можна купити будь-де. І ми позиціонуємо себе як а, якісне, гарне, смачне, класне молоко. Ви бачите наших корівок, ви бачите, як вони утримуються, ви бачите, як вони харчуються. І а, я не можу продавати молоко по ціні, котра мені не цікава, щоб я якби економила на своїх коровах, економила на своїх, на кормах для своїх корів. Тому ми трошки підняли ціну, і наш ціновий сегмент трошки відрізняється від ринкового. Тому у нас залишилися ті покупці, котрі цінують якість, котрі приходять саме до нас поспілкуватися, спитати, як наше господарство. Дуже багато людей, котрі слідкують за нами в різних соцмережах, вони там: о, я бачила, ви там вчора овечок привезли, круто. І мені дуже-дуже приємно, коли люди приходять до нас, якби зарядитися якимось позитивом чи е, щось таке. Тому а робити натовп незадовільних людей, котрі там, знаєте, ой-ой, корова в мене заплуталася, секунду, секунду, ч-ч-ч-ч, зараз чекайте, чекайте. Злата. Ч-ч-ч-ч. Давай ножку. Все, не буду больше. Фух. <laughs> Заплуталася ногою в прив'язі. Ось, ну і тому е, ми працюємо трошечки по-іншому. Ось, а, ну і що я вам хочу сказати, менше покупців у нас набагато не стало. У нас пішло буквально два-три пенсіонери, і це були якраз ті люди, котрі, знаєте, дуже псували настрій зранку. Ось людина приходить до нас вже не перший раз, не перший місяць, і постійно одне і те ж питання. У вас молоко вранішнє?
І моя відповідь кожен день одне те саме. Ви колись у нас купляли вечірнє молоко? Ні. Я кажу, я вам наливаю молоко, ви берете бутилку і кожен раз кажете, що воно ще тепле. Тобто це молоко не вечірнє, це молоко ранішнє. І навіщо задавати одне те саме питання? Мовчить. Ну, якби я не люблю таких, знаєте, дискусій зранку, коли люди псують настрій і, ну, стоїть черга. І вони чекають, поки я налью молоко. Вони чекають, поки я здам решту. І мене дуже-дуже постійно дратує, коли приходять одні й ті самі люди. Вони знають, у котрій ми приїжджаємо. Ми працюємо з десятої години. Ми приїжджаємо, ми привозимо молоко в своїх банках і наливаємо потім в тару, котру нам або дають клієнти, або ну, наші тари, тобто нові є одноразові бутилочки і є звичайні бутилочки. Я наливаю це молоко і дають мені там п'ятсот гривень або дають тисячу гривень. Я кажу, що у мене зараз немає решти. Ми тільки приїхали. Будь ласка, я вам зараз, я потрібна, повинна вам віддати чотириста п'ятдесят або дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо я вам зараз віддам всі свої дрібні кошти, то мені весь день ні з чим буде працювати. І людина це знає кожен раз. Мені здається, що вони <laughs> спеціально беруть гроші, просто щоб їх розміняти у нас і псувати настрій на весь день. І тому ось такі люди якраз і відсіялися, котрі рахують, що п'ятнадцять гривень або там п'ять гривень, десять гривень – це дуже велика різниця, і вони підуть на інший ринок, куплять молоко. Будь ласочка, будь ласочка, я тільки за. Ринок дуже великий. І ми нічого від цього не втратимо, тому що у нас повний цикл переробки. І я вже розумію, скільки банок молока там я продам за вихідні, інше молоко я залишаю в охолоджувачі і роблю сир. Цей сир я кладу на довгий термін дозрівання і потім продаю його через півроку, через три місяці, через чотири місяці. І він уходить дуже класно. І тому мені простіше зробити, ну, ось десять-дванадцять кілограм сиру за там, навіть чотири-п'ять годин, аніж стояти вислуховувати ось ці якісь недоречні коментарі, або ж казати, да що там вони перекупи, що там вони колись корову бачили. Ну то йдіть, йдіть купити в інше місце, ребята. Ну, ну, ну блін, ну навіщо ви а, витрачаєте свій час, витрачаєте мій час і тріпаєте нерви всім. Є люди, котрі приходять просто зарядитися чужою енергетикою і, знаєте, зробити так, навіщо? Не зрозуміло. Так що ось такі у нас справи, бачите, дівчинка наша покрита, малиха підростає, взимку теж будемо покривати, мама її знов цільна, те, теж від цього ж самого бичка, дуже теж сподіваємося на сестричку, що у неї буде сестричка. А, корівки покриті всі, окрім у мене ще під питанням росинка, я її запліднила на тому тижні, коли приїхала, ілі до того, не пам'ятаю. Шоколадка прийшла перший раз в охоту, але була така охота, що, знаєте, сумнівна. Тому я пропустила її і через місяць її заплідню. Це вийде у неї три з половиною місяці після отелу. Нормальний такий сервіс період, і плюс я хочу відтягнути трошечки далі а, отели.
Що у нас ще нового? Поміняли силіконову резину на апараті. До речі, це теж дуже-дуже коштує грошей. Ось це все. Заплатила тисячу триста з чимось гривень за один комплект. У нас їх два. І купила новий ще бідон. Це теж коштує, ну, коротше, я віддала більше шести тисяч. Тому я не хочу сперечатися за ті п'ятнадцять, двадцять, тридцять гривень, якщо комусь щось не подобається, ринок великий. А ми будемо тримати рівно таке поголів'я, котре ми можемо самостійно забезпечити, зробити саме якісну продукцію, щоб контролювати повністю всі процеси від годування, від косіння сіна, від покупки зерна. Дуже класно було б, якщо б у нас було своє зерно, але... А, ось, і я знаю всі процеси, котрі відбуваються у нас тут, тому що ми це все самі робимо. Я знаю, ким я запліднюю корівку, яке здоров'я у своїх корівок. І я хочу це все контролювати, щоб потім продавати людям якісну продукцію, бо я знаю, що це за продукція, як вона робиться, бо вона робиться цими руками. І я не хочу тут мати п'ятдесят, сто, двісті дійних корів, щоб потім знижати ціну і ну, якимось чином економити і робити якийсь дуже дешевий продукт. Я хочу залишити те поголів'я, з котрого я зможу реалізувати продукцію і зробити дійсно якісну продукцію. І хай краще у мене буде двадцять, тридцять, сорок постійних покупців, постійних, котрі у нас ось приходять, затарюються абсолютно всім, починаючи від молока, сметани, масла, сиру кисломолочного, ковбаски, м'яска, чіпсів курячих. Ну, тобто у нас є все потрошку, ми це все робимо самі. І ми можемо відповідати за якість. А я не хочу тримати, я ж кажу, краще я буду тримати там п'ятнадцять голів дійного, продавати молоко по сорок п'ять гривень за літр, або ж я буду тримати сто п'ятдесят голів дійного і продавати його по п'ятнадцять гривень за літр. Ну, це воно того не варте. Ось такий у нас підхід до нашого господарства. Можливо, хтось зі мною не згоден, але ну, це наше таке бачення. Можливо, колись ми змінимо свою думку, можливо, ні. Ну, я думаю, що ні. А, так важко, важко, що ми працюємо без вихідних. І ось коли я їздила у Львів на тиждень, я дуже переймалася, як тут буде Влад сам, як мама буде сама все продавати. Вона казала, що були дуже величезні черги, тому що так ми продаємо, ну, якби в дві руки, і це набагато швидше. А так, коли ти один, це було важкувато. Влад теж виходить, годує, доїть, потім іде переробляти молоко, знову годує, на вулиці всіх годує, десь якийсь, якийсь дрібний ремонт. Ну і єдине, що він не кожного дня виводив корів на прогулянку, бо у нас зараз дощі. Тому трошки було простіше. Але ж все одно, коли корова стоїть на стілі, вона більш грязна, вон там вже кльопа, альма трохи підзасралися, їх треба мити, їх треба відчищати. А, тому це великий об'єм роботи і так важко, що немає відпочинку. А, хоча, мабуть, не так. Відпочинок він у нас є посеред дня. Тобто ми зробили свою роботу і пішли відпочили. Зараз Влад там пішов кудись до хлопців в ангар тусуватися, допомагати щось. А, ну і тобто такий графік, він у нас, я б не сказала, що вільний. У нас є прив'язка до часу. А, і у нас через цю прив'язку до часу, ось якщо немає світла, нам треба вмикати генератор. Це додаткові дуже великі затрати на бензин. А це все не відображається на наших цінах. А, і, але все одно ми можемо там ввечері, наприклад, раніше всіх погодувати в ангарі, подоїти, і у нас, наприклад, з восьмої години вечора, вільний вечір, ми можемо відпочити. Але немає такого, що ти день можеш просто виділити для себе і полежати. Ні, у тебе все одно є а, ця робота, котру ти повинен зробити кожного дня. І так це важко. І важко дуже, що ти не можеш поїхати нікуди відпочити удвох. Ось, наприклад, я їду на тиждень, але Влад повинен тут залишатися. А коли Влад їздив на зйомки в Індію, це було чотири роки тому, ні, п'ять, не пам'ятаю. Він їздив в Індію на місяць або півтора, якщо не помиляюся. А він же кінний каскадер, і він їздив зніматися саме по цьому профілю. Я тут залишалася, але приїжджав брат Влада. У нас на той момент були тільки коні, але у нас їх було двадцять дві голови. І тобто я повинна була вивести всіх коней, погодувати всіх коней. А, прибирання у нас тоді було навпіл, тобто ну, тільки е, за ніч треба було поприбирати, там було не дуже багато. Але е, і плюсом ще були тренування, тобто до мене приходили люди на тренування. І ну, це було так досить важкувато. І ми не можемо удвох нікуди з'їздити. Я дуже сподіваюся, що все ж таки, коли все закінчиться, ми зможемо когось попросити, хто шарить в цій темі, хто розуміється на корівках, щоб можна було хоча б просто подоїти і погодувати корів. Про переробку я мовчу, там щось вже придумаю з тим молоком. Але дуже хотілося б кудись з'їздити просто на тиждень, на два тижні, перезагрузитися. І знаєте, коли я побувала у Львові, ну тобто нічого такого прям особливого не було, просто спілкування з людьми, просто якийсь м- м- новий погляд на базові речі. І ось я приїхала, я наробила лабнешек. Тому що, ось, блін, не повірите, я коли приїхала туди, ми жили в готелі, і там був шведський стіл. Знаєте, що я їла? Грецький салат. Кожен ранок я просто брала собі грецький салат, їла цю фету з таким задоволенням і розумію, що, блін, Марина, у тебе в холодильнику є те ж саме, ти можеш це їсти? Ні. <laughs> Ось воно, блін, ну, ну якось розумієте, коли воно у тебе є кожен день, ти чогось не хочеш цього робити. Я накрутила лабнешок, я зробила лабнешки в маринованій в оливковій олії. Я наробила лабнешок, просто лабнешок. І, блін, це класно, зранку ти встав, зробив собі тост, намазав або ж нарізав цю лабнеху, і це, блін, реально смачно. Я раніше їх робила, потім якось я закинула це все. І ось, розумієте, це якийсь новий такий, ну ось перезагрузка, просто перезагрузка, і ти м- розумієш те, що ти вже колись давно знав, ти це робив, але чомусь останнім часом ти це не впроваджуєш. Ось, ну, ось так. Познайомилася з багатьма людьми, дуже прикольно провели час. Тому, але дуже сподіваюся, що ми колись із Владом теж зможемо кудись з'їздити і перезагрузитися. Такі справи. Ось такі у нас новини, тому пішла я далі робити сир, поки у нас є трохи світло. Бачите, як економлю, не вмикала вам тут його. Корівки їдять, молочко виробляють, нічого не видно, бо темно.